Привіт, це я НайнЗип. Сьогодні в відео ви дізнаєтесь, на який сервер в Сампі я перейшов після того, як покинув Самп Ukraine. І чому саме цей сервер є найкращим серед тих, які є в українському сегменті самп серверів. Ну ти вліпи лайк, підпишись, якщо якимось чином ще не підписаний, а ми переходимо до відео. Ну що ж, давайте розкажу історію повністю від початку. Після того відео, в якому я розказав, що пішов з Самп Юкрейна, з часом мені стало не вистачати іменно Сампу. Ну звик я до карти GTA San Andreas, з цим нічого не поробиш. Але проєктів ніяких не було, окрім Самп Юкрейна. І я, як і казав в тому відео, вирішив піти на Самп Юкрейн Vanilla. Зайшовши на Ванілу, я згадав, як колись на Самп Юкрейн 1.0 заходив в гру лише щоб зняти відео або провести стрім. Так як робити там толком було нічого. І тут мені в чаті в телеграмі підписник скидає групу якогось нового українського проекту. Я відразу подумав, що це, скоріш за все, якийсь черговий проходняк, на який не варто звертати уваги. На той момент проект був закритий і відкриватись мав лише через декілька днів. Я зайшов, погортав їхній телеграм, і мене дійсно зацікавило. Одна із речей, яка в моменті мене найбільше зацікавила, це скріншот з вікна авторизації, де я побачив можливість зайти на свій аккаунт за допомогою відбитка пальця. Такого ні на одному проекті я не бачив за всі роки гри на мобільних проектах, і мене це дійсно дуже зацікавило. Далі я побачив скріншот мобільного лаунчера, і мені це дуже сильно щось нагадало, але на той момент я не зміг зрозуміти, що саме. Після чого, каюсь, прийшлось скачати ВК, щоб освіжити пам'ять і зрозуміти, звідки ж цей лаунчер. Погортавши декілька хвилин всякі пабліки, я знайшов. Це проект ариес рп. Але стоп! Наказую відкласти зраду. Я спочатку також здивувався і подумав, що лаунчер та мод скомуніздили, але трішки вникнувши, я дізнався таку інфу. Владислав Марченко, тобто власник проекту ариес рп, продав його не так давно і почав робити український сервер, про який ми зараз і розмовляємо. Це я зрозумів спочатку сам, а потім і самі розробники в телеграм-чаті про це писали неодноразово. Тобто, що мод, що лаунчер є власною розробкою власника проекту, і мод розробляється вже багато років, адже Aries був одним із перших мобільних самп-серверів, якщо мені не зраджує пам'ять. Для чого я це все розказую? Та щоб зменшити кількість в лапках геніїв, які зараз почнуть виписувати в коментах та на стрімах, що мод вкрадений і так далі. Я розумію, що ці люди все одно будуть, але я надіюсь, хоча б процент їх зменшиться. Ладно, повернемось до історії, коли я все це дізнався і вирішив, що 100% зайду на відкриття, і вже появлялись думки зв'язатись з кимось з приводу співпраці. Але так як на той момент я недавно повернувся на Самп Юкрейн, я подумав, що ці качелі в плані співпраці туди-сюди до добра не доведуть. Але от наступив день відкриття, я залітаю на цей сервер і навіть доначу свої гроші для того, щоб зловити бізнес, але про це розкажу в іншому відео. Після того, як я зайшов на відкриття та пограв день, я зразу зрозумів, що я точно йду з Самп Юкрейна, тому що сервер, який відкрився навіть не на голову, а на 100 голів вище, ніж Самп Юкрейн. І я написав медіа-менеджеру Самп Юкрейн, що я лівак. На той момент я навіть не знав, що буквально через день Самп об'являть про припинення роботи над серверами, а потім про закриття сервера 2.0 і роботу тільки над одним сервером Vanilla. Коли я дізнався про всі ці рухи з боку керівництва Samp Ukraine, я був шокований, але радий був тільки одному, що я зробив вірне рішення, пішовши з цього проекту, адже стабільності ніякої в ньому взагалі немає. Просто уявіть обличчя людей, яким втирали про те, що 2.0 це майбутнє, все буде офігенно. Люди донатили великі суми на відкриття для того, щоб зловити бізнес, а тут бац і об'являють закриття 2.0. Так, звісно, можна перенести гроші на ванілу, але бізнес тобі ж ніхто не поверне. І хто знає, чи не поміняється у керівництва щось завтра, і чи не взбреде ще якась в лапках геніальна ідея. У мене хороше відношення до Марка Веста, Карла Кроуна і взагалі до всього керівництва Samp Ukraine, але яке б відношення не було, факт тільки один: довіри в гравців до проекту на даний момент немає, стабільності немає. На фоні цього я вже бачу, як велика кількість гравців переходять разом зі мною на Ukraine Mobile Samp. І на мою думку, це зараз саме правильне рішення, яке може бути. Гаразд, давайте тепер трішки розкажу про Ukraine Mobile Samp та його переваги. Перше і, мабуть, саме головне — це багатий мод. Велика кількість різних систем, як для людей в організаціях, так і для звичайних гравців, так і для гравців сімей. За рахунок того, що мод розроблявся купу років, він дуже різноманітний і в ньому кожен знайде чим зайнятись. Далеко йти не буду, розкажу лише про те, чим можна зайнятись в бандах. Окрім каптів, які тут добре реалізовані, та окрім воєнки, можна боротися за аердропи, які проходять кожну годину, та на якому з'їжджаються мафії та банди. Можна захоплювати мерію, можна захоплювати СМІ, можна грабувати банк Лос-Сантоса, грабувати військові вантажівки, зафарбовувати графіті, і це все лишень про банди я вам розказав, і це не все. Також тут є система крафту, за допомогою якої ви можете скрафтити в підвалі будинку аксесуари для себе, аксесуари для будинку, автомобілі і так далі, тому подібне. Також за працю на роботах та виконання різних квестів вам даються креслення реалкарів, яких немає в автосалоні. І коли у вас буде потрібна кількість, ви зможете скласти собі автомобіль, такий як Infiniti, Tesla, Mercedes і так далі.
Ще, братва, забув упомянути про один плюс, який для мене особисто дуже важливий, а іменно про збірки. Так, збірки спокійно ставляться на лаунчер проекта. І все працює, братва, нарешті ви знову зможете грати з збірками.
Це все лише малесенький процент з всього, що є на сервері. Я ще сам толком майже нічого не знаю, адже за тиждень сервер вивчити неможливо. Одним словом, сервер дуже цікавий і кожен знайде чим зайнятись. Також не забуваємо про обнови, які будуть в скорому часі. Коротше, кличу вас грати разом зі мною на Ukraine Mobile Samp. Я вас запевняю, ви точно не пожалкуєте. Скачати можна по закріпленому коментарю або в описі. Коли реєструватиметеся, то в полі запросившого вводьте Jordan_Belfort, А потім заходите в /mm, пункт промокоди і вводите промокод #9, який дасть вам 300 тисяч після того, як ви відіграєте 3 години на сервері. Також на сервері ми створили сім'ю, так що буду вас приймати обов'язково. На даний момент в сім'ї тільки будинок в гетто і автомобіль. Але в майбутньому буде особняк на Вайнвуді та хороший автопарк. Зараз просто пріоритет по витратах віртів трошки інший. Висновку скажу, що, на мою думку, на даний момент самп юкрейн не має майбутнього. А от в Ukraine Mobile Samp якраз таки здається, що все тільки впереді. До речі, всю інформацію з відеоролика ви б вже давно знали, якби були підписані на мій телеграм-канал, адже підписники, які в телеграмі з першого дня знають, куди я перейшов та грають разом зі мною. Ну що ж, побажаю вам всіх успіхів, грайте та розвивайтесь на Ukraine Mobile Samp. Ну а на цьому я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі.